22 травня, Кілія, базар. Ось яка гарна полуничка. Доброго дня, дівчата. А в яку ціну ваша полуничка?
120 и 150. Смотря які тавочки. Вот эта тавочка 150, это 120.
Ага. Ця 150, да, ця 120.
А если ящиком, то по 130.
А от 130 ящиком дуже. А на який це сорт?
Клері.
Це наша кілійська вже, да?
Київська.
120, 150. А ваша?
100, вот это меленькая, 150 крупная.
100. Меншенька, 150 крупніше. Дякую вам, дівчата. А в яку ціну ваша клубничка? 150. Полуничка 150. Кілійська, да?
Да. Це кілійська.
150. А брали вже? Ви брали, жіночки, ні?
Ми працюємо вместе.
А
<laughs> Да. І буде хороша. Ні, а ну дивись оця во, красива.
ваша полуничка в яку ціну?
По 100.
По 100, дивіться, по 100 даже є. Полуничка. А картопля молода?
Вот такая 40, а это 70.
По 40. От хто питав картопельку молоденьку, по 40 і по 70.
Меленькая.
Дякую вам, хорошого дня, дівчатки. А картопля в яку ціну, скажіть, будь ласка?
70-50.
Сім, оця маленька, да? 70.
Ні, маленька та по 2, по 30.
А ця по 30 маленька і по 70, і по 50. Угу. От ще полуничка.
Спасибо. Будь ласка. Добрий день.
Доброго дня. Добре. А в яку ціну помідорчики?
85, 95 и утконосовка 120.
120 утконосовка, а огірки?
Сегодня 65.
65. А кабачок?
Кабачок тоже 65. Сколько? 65.
А молода капуста?
Капуста молода 45, стара 70, бурячок молодий, морковка 70 молода, стара морковка 60, мита.
А баклажанчик?
Грибочек, баклажанчик 170, грибочек 125,
Лохіна?
лохина 900 гривень кіло.
Ну, вона везде дорога.
Лохина, да, цена не при... А морковочка Завтра.
Коли буде твоя полуниця? Завтра приходьте. Галинка вирощує сама полуничку, так що буде смачна.
Завтра. Сегодня будем собирать, завтра будем продавать.
Приходьте.